Всім привіт! Сьогодні у нас 23 вересня. Буду сьогодні вже повністю прищіпувати помідори. Трохи затягнув я з цим, треба було, мабуть, раніше це робити, але нічого страшного. Будемо запаковувати теплицю. Доробимо зад-перед уже з понеділка. Зараз нема часу, будеться вибирати перець. А так доробимо і будемо вже закривати її на ніч. Та теплиця вже зроблена, вона вже закривається на ніч. Все одно там, звісно, прохолодно, але трохи тепліше, ніж тут. В цій теплиці трошки є лопаних помідор. Небагато, там на 500 кг помідор, буквально 20 кг лопаних всього. І більшість цієї теплиці, яка не закривається, так як сильніші перепади температур день-ніч ідуть, і помідори з цього сильніше розтріскуються. Буду прибирати листя, щоб на помідори світило сонце, щоб вони прогрівалися. Там вже почав. Перець вибирається після обіда, так що до обіда буду тут в помідорах. Сьогодні повністю прищіплю, а завтра буду прибирати листя. І так як сонце буде світити, вони швидше будуть підсихати і не так будуть розтріскуватись. Зараз покажу, де розтріскані. Ось таке у нас розтріскування йде через перепади температур. Просто лопаються отак. Сильні перепади йдуть температур. А ось таке це у нас через конденсат. Роса на помідорах, і через це вони розтріскуються. Довго на них стоїть роса. І для цього прибирається листя. Ось я вже тут почав прибирати. 4 ряди листя прибрав. Буду вранці прибирати листя, а після обіду вибирати перець. Прибирається листя і сонце більше світить на помідори. Вони швидше підсихають, прогріваються, це теж плюс. Трошки довше буде в теплиці зберігатись тепло. Так як листя воно тоненьке, воно не може прогрітись, воно швидко віддає температуру, а помідор він як свого, так сказати, свому роді, як конденсатор буде конденсувати тепло і потім вночі буде його віддавати. Тому листя треба буде прибирати. Ну, багато я сразу не можу прибрати. Буду знизу по 3 листка прибирати, а потім по кругу вже пройду і буду ставати по новому кругу і прибирати буду листя тут, щоб відкривати кісті, щоб на них світило сонце.
щоб попадало, і так трошки краще будуть рости помідори. Прогріватись будуть і плюс не будуть розтріскуватися. Це вже перевірено. В минулому році в мене така проблема була. Я не прибирав листя зверху біля кістей і дуже сильно помідори розтріскувалися. І я зрозумів, що треба прибирати листя. І після того, як прибрав листя, вони в мене, товарний вид став набагато в них кращий. Тому коли холодає, там уже не рахується кількість листя на кущах, а просто прибирається все, що закриває кісті. У мене на кущах буквально залишалося, ну не зараз, а вже на середину наступного місяця, середина, кінець наступного місяця, у мене на кущах залишалось буквально по 5-7 листків, і цього було достатньо. Головне, щоб прогрівалися самі плоди. Опалення буде тільки аварійне, опалюватись будеться тільки сильні заморозки. Топити не будеться до такого, там до 10-15 градусів, будеться протоплювати просто, щоб не померзли. На товарний вид це не дуже повпливає, просто будуть повільніше помідори рости і, ну, може, трохи дрібніші. А так як на той час вже помідор не дуже багато буде, конкуренції немає, то, в принципі, повинна ціна на них бути навіть на трошки дрібніші. Ось такий вони мають вигляд. Трошки є ось тріщина на одній помідорі. Дві ціленькі, гарненькі. Ну, я кажу, є, попадаються лопнуті, але не багато. Є сорти навіть в ідеальних умовах, які розтріскуються набагато сильніше. Ось такий він сорт Pink Hit. Ну, він дуже стійкий до розтріскування. Але є, звісно, мінус, що в мене четверта, п'ята кість дуже погано зав'язали, коли була дуже сильна спека. Ну, будемо дивитись наступного року, спробуємо трошки по-іншому. Може, покажуть себе краще. Ну, звісно, будемо пробувати і другі сорти потрохи. Може, щось краще знайдемо. Ну, але, в принципі, і результат вони показали непоганий, ці помідори. Трохи підкоректувати по підживленню. І, в принципі, може, й четверта, п'ята кість теж зав'яжуть непогано.
У тій теплиці, в принципі, ситуація така сама, просто там вже прищіплена вона, помідори нав'язують. Ну, єдиний плюс, що в тій теплиці в мене вже вона закривається на ніч і є верхня підбивка. Хоч вона трохи й порвата, але все одно трошки менші перепади температур, то не так розтріскується. І плюс там, якби в мене трошки вони потужніші кущі вийшли, вчасно їх посадив, і трошки краще зав'язали кісті верхні, а там зараз трохи більше помідор йде. Ну, зібрав, збирається їх раз на тиждень, там в районі 500 кг. Цей раз може навіть буде менше, так як дійшло якраз до тих кістей, що не нав'язали, а далі він ще маленький, ще буде рости. Але отак глянути, як він росте, то думаю, коли дойде черга до цих верхніх кістей, то в принципі вони, можливо, будуть теж масово віддавати врожай. Час покаже. Ну, в'яже, я ж кажу, не всі 100%, але на цей час, в принципі, непогано в'яже. Побачимо, як воно покаже урожай. Знайшов помідорку, яку пропустив, не вибрав. Ось така вона у нас гарненька. Бачите, вона вже повністю спіла і не розтріскується. Ну, попадаються кущі, звісно. Воно в мене, бачите, полите. Він не сухий, поливається кожного дня, навіть в таких умовах холодних. Просто з меншою кількістю води і все. Але поливається кожного дня. Бо тому що якщо він пересохне у вас і ви полієте, він 100% розтріскається, майже будь-який сорт. Тому підтримуємо таку вогку землю, але головне, щоб не пересихало. А два відра розтрісканого помідора на 500 кг, я думаю, це в принципі на цей час це небагато. Ось такий вони мають вигляд. До шпалери вже, в принципі, майже доросли. Навіть, я думаю, ще його прищипну тут, і він ще, мені здається, вверх трохи підросте. До шпалери, в принципі, можна сказати, що доріс. Це попри те, що я його майже на метр опустив. Ну, не метр, ну трохи опустив. Ще мінус цього сорту, дуже високо в нього йде перша кість. Вона йде, ось починається корінь і сантиметрів, мабуть, 50-60 перва кість від землі. Якщо його не опускати, то вийде там від 6 до 8 кістей. Це, ну, в принципі, непогано, але хотілося б більше. А так, то в мене тут вийде близько 10 кістей. Далі вже сенсу не бачу, я ж кажу, тягнути його. І так затримав. Побачимо, як воно все покаже. Тут я ще його запиляю, не часто, раз на тиждень запиляється. Препарат Томатос. У мене є відео, закріплю відео в першому коментарю. Як запиляю, там є назва препарату. Кому цікаво, бо люди постійно запитують, чим запиляєш, я закріплю відео в коментарю, яким препаратом я його запиляю. Зараз запиляю раз на тиждень, так як холодно, він повільніше росте набагато. І, в принципі, запиляється непогано. Не всі 100%, я ж кажу, але запилення йде. Навіть якщо тут остання якісь одну-дві зав'яже, в принципі, мені вистачить. Тим більш не факт, що вони встигнуть вирости. Ну, в принципі, на цьому все. Кому цікаво, як я буду робити теплицю, двері буду доробляти, вікно паяти. Переходимо на мій канал. Теж закріплю сам канал в коментарю. Попідписую відео, як запиляю, підпишу і підпишу канал. Там буду викладати відео не часто, буде канал чисто про самі конструкції теплиць. Викладати буду відео, як роблю, про котел, там буду доробляти котел, все це буду викладати на тому каналі. Кому цікаво, виключно кому цікаво, переходимо, підписуємось. На цьому каналі буде відео тільки про вирощування овочів. Ну, можливо, ще і фруктів колись побачимо. Ось такі у нас гарненькі помідорчики. Товарний вид в них непоганий, дуже непоганий. В копанях забирають його швидко. Ціну диктує батько сам. Ну, так як в мене трохи більше роботи, то я не їжджу зараз в копані. Батько возить, а я працюю в теплиці.
Возиться у нас там втрьох возимо. Це не тільки в мене помідор возиться машиною одною. У мене дві теплиці, у батька теплиця, у брата теплиця. Ну і там ще трошки капусти. З капусти ще в цьому році геть. Капусти цвітної в копанях немає. В основному другий сорт. В людей похворіла капуста цвітна бактеріозом. Дуже сильно шкідники, неможливо було щось з ними зробити. Тому з капустою в цьому році не дуже вийшло. Так що, якщо у вас теж цвітна капуста не дуже гарно виросла, то не, скоріш за все, не ваша в цьому вина. Для капусти це не найкращий рік цвітної. Ось такі навіть кісті попадаються. Тут у нас вже зав'язало 4 помідорки. І ще видно, п'ята в'яже. Тут де як, десь зав'язало 1, 2, 3, 4, 5, всі 5 кістей зав'язало, шоста не зав'язала, сьома вже зав'язала. Таке, я ж кажу, де як зав'язало, десь навіть по 3 не зав'язало, десь тільки одна не зав'язала, десь всі зав'язали. Ну, це таке. Ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуємось на канал, кому цікава тема вирощування овочів. Буду закінчувати, бо тому що вже руки замерзли, прохолодні у нас ранки. Зараз, правда, трохи тепліше, сьогодні вже плюс 9 було, вчора плюс 5. Дякую всім за перегляд. До побачення.